Бажаю здоров'я. Дивіться, яка цікавинка мені попала в руки. Одна з альтернативних варіантів Starlink якраз використання мобільного інтернету. І ось цей гаджет якраз ідеально підходить для цих цілей. Що це? Це mikrotik. Mikrotik L H G G L T E шість kit. Модем встроєний в фокус приймальної антени. Підсилення приймальної антени складає сімнадцять децибел. Це L T E шість, а значить, цей mikrotik може працювати, максимальна швидкість, яку він може вижати, це до трьохсот мегабіт на секунду. Є, так, є більш дорожча модель L T E вісімнадцять, там стоїть модем вісімнадцятої категорії, і там же максимальна швидкість на прийом до одного і двох гігабіта на секунду. А тут, нагадую, тільки до трьохсот мегабіт на секунду, що я теж вважаю більш ніж достатньо. Працювати ця антена може на віддаленні до дванадцяти кілометрів від базової станції. Кріпиться за допомогою стальних хомутів, які йдуть в комплекті. Ну, я тут використав пластикові, щоб закріпити на трубу. Дуже зручне таке кріплення. Сама конструкція дуже легка, але надійна. Дивіться, що тут. Тут у нас Ethernet-порт знаходиться. Отут знаходиться слот для сім-карти, слот для сім-карти один, а також дві кнопки. Кнопка перемикання режимів та кнопка збросу в заводські налаштування. Є також індикація, я потім покажу, як вона працює в приміщенні.
А ось так працює індикація. Покажу в приміщенні, бо на вулиці не дуже добре видно. Індикація, індикатор живлення, індикатор підключення локальної мережі, індикатор авторизації, хоча я і зайшов в веб-інтерфейс, але він чогось в мене тут не світиться.
На жаль, немає зовнішніх індикаторів рівня сигналу, а в таких девайсах, я вважаю, вона, вони потрібні бути. Ну от, в таких мікротиках, в таких точках доступу є багатосегментні індикатори рівня сигналу. Раз, два, три, чотири. Я вже робив відео про такі точки доступу. На жаль, тут це не реалізовано і рівень сигналу можна дивитись через веб-інтерфейс або за допомогою програми Winbox. Щодо веб-інтерфейсу, зайти ви можете як через браузер або через програму Winbox, як і звичайний mikrotik. Все, що потрібно. Вставили сім-карту, подали живлення, під'єднали
Патчкорд до роутера, щоб він роздавав Wi-Fi. Заходите в веб-інтерфейс, нажимаєте Quick Set і дивитесь. Ну, по-перше, я зараз це не буду робити, я подивився обновлення, оновив операційну систему Mikrotik, а також тут з'явилась кнопка оновлення самого L T E модему. Я теж оновив програмне забезпечення модему, але зараз я не про це. Мені сподобався дуже один момент. От ви знаєте, чому буває важко налаштувати чотири джі антенну на базову станцію, тому що потрібно заміряти сигнал з базової станції, потім оновити сторінку браузера, і ми побачимо нове значення сигналу. Повернули трошки антенну, оновили сторінку, повернули антенну, оновили сторінку. І таким чином можна налаштувати максимально точно на базову станцію. Тут все, <clears throat> тут все набагато краще працює. Як бачите, сигнал тут змінюється в режимі реального часу. От я зараз трошки антенну повернув, і ви бачите, що сигнал змінюється. Таким чином налаштовуєте антенну на максимальне значення R S S I і дуже зручно і дуже швидко зможете налаштувати антенну на базову станцію. Більш нічого тут міняти не потрібно. Я вам скажу так, все тут дуже просто. Вставили сім-карту, під'єднали патчкорд, подали живлення і все. І вже все працює. Якщо на сім-карті активна підписка, активний інтернет, вже буде все працювати.
Щодо заліза, тут непоганий процесор вісімсот мегагерц і також оперативна пам'ять двісті п'ятдесят шість мегабайт, що досить непогано для такого пристрою. Встановлюється все дуже просто. Ви збираєте цю конструкцію, вставляєте сім-карту, на якій вимкнено пін і на якій активовано якийсь пакет мобільного інтернету. Вмикаєте сюди патчкорд, сюди вмикаєте роутер, щоб роздавати Wi-Fi, і все, користуєтесь. Все це вмикаєте, налаштовуєте на базову станцію. Що значить налаштовуєте? Встановлюєте по напрямку до базової станції. І чим точніше це зробите, тим більша швидкість у вас буде. І таким чином отримаєте інтернет.
Таким чином, зібрати конструкцію, все підключити може любий користувач. Ще раз нагадую, є більш дорожча модель, там, ну, вона стоїть дорожче, а різниця лише в чому? В тому, що е, в максимальній швидкості, якщо ця модель ел ті і шість може працювати на швидкості до триста мегабіт на секунду, а ел ті і вісімнадцять на швидкості до один і два гігабіта на секунду. Рівень підсилення в антеннах такий самий, все те ж саме, тільки максимальна швидкість. Ще один приємний момент – живлення. Як тут реалізовано живлення? Живлення тут реалізовано по пое. Сюди подаєте на Ethernet порт. І що дуже зручно зроблено, що блок живлення для ПО-інжектора має вихідну напругу дванадцять вольт. Про що це каже? А це каже, що, йо, що цю точку доступу можна заживити від бортової мережі автомобіля, від звичайного акумулятора. На цьому все. Бажаю всім мирного неба над головою. Слава Україні!